Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 23 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Цього тижня увага прикута до Нью-Йорка, не лише, звісно, але в першу чергу до того місця, де проходить 80-та Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. І туди сьогодні приїхав і Володимир Зеленський, і Дональд Трамп, і інші лідери країн. Трамп після прибуття опинився перед дилемою, чи йому підійматися самотужки ескалатором, чи чекати, поки він запрацює, тому що він перестав працювати якраз в той момент, коли він став ногою на нього. І суфлер перестав працювати, чи це диверсія проти Трампа, чи ні. Ну, це не настільки важливо, але важливо те, що, власне, там сказав Дональд Трамп. Він говорить про те, що готовий буде ввести тарифи проти Росії, якщо та не припинить війну. Він не говорить про санкції, а про тарифи проти Китаю та Індії. Але, каже, це мають зробити і європейці. Ну а Марко Рубіо заявив про те, що Києву слід погодитися на домовленості щодо врегулювання війни в Україні. Давайте максимально детально про те, що відомо на цю хвилину, про скандальні заяви Рубіо, про дуже привабливі, як на мене, заяви Дональда Трампа. Чому привабливо, я вам поясню. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, традиційно вас про це прошу. І тепер давайте до суті. Як ви зрозуміли, із Трампом сталося кілька казусів. Після того, як він приїхав в приміщення Організації Об'єднаних Націй разом із першою леді Сполучених Штатів Америки пані Меланією, ескалатор перестав працювати. Пані Меланія піднялася самотужки сходами, ну за нею пішов і Трамп. Ну і суфлер зламався під час його виступу. Потім він запрацював, але Трампу це не завадило виступати майже годину. Він порушив регламент виступу, який виділений для цього 15 хвилин. Він виступав на 45 хвилин довше. Його всі уважно слухали, пильно записували на свої контрабандні телефони, айфони росіяни саме ту частину, де Трамп говорив про санкційний митний тиск на Росію. Але перед тим, як Дональд Трамп виступав на Генасамблеї ООН, Марко Рубіо зробив, як на мене, дуже резонансну і скандальну заяву і сказав, що Україні слід погодитися на домовленості щодо врегулювання війни в Україні, які саме він не уточнював, але ми знаємо, що мова йде про вихід України із Донбасу, на що категорично не погоджується Володимир Зеленський. Він про це сказав також і депутатам під час зустрічі з ними нещодавно. З приводу цієї зустрічі на Політико вийшла величезна стаття, я ще про неї буду обов'язково говорити. І також Рубіо припустив, що Сполучені Штати Америки можуть у якийсь момент припинити сприяти врегулюванню війни в Україні. Відвертий шантаж, який, я вважаю, був зроблений за дорученням Дональда Трампа. Тому що Трамп у своєму виступі був дещо іншим, хоча багато чого не договорював. Ще один цікавий інцидент стався сьогодні у Нью-Йорку. Машину Еммануеля Макрона там зупинили через Дональда Трампа, вулицю перекрили саме для того, аби кортеж президента США легко добрався до приміщення, де проходило засідання Генасамблеї ООН. А Макрона вирішили просто зупинити, той вийшов із автомобіля, показував і демонстрував, що він є президентом Франції, але це ніяк не повпливало на рішення поліціянтів. Макрон навіть телефонував Трампу і говорив: "Як ти? Вгадай, що? Я чекаю на вулиці, бо все закрито для тебе." Сміючись, говорив Макрон у телефонну слухавку. Але тепер, друзі, давайте перейдемо конкретно до виступу Дональда Трампа. Він сказав, якщо Росія не готова домовлятися про мир, Сполучені Штати Америки готові ввести потужні тарифи, мита, не санкції. Але щоб ці тарифи діяли, європейські країни, всі тут присутні, мають приєднатися до нас і вжити точно таких же заходів. Тобто ви набагато ближче до цього, нас розділяє океан, ви прямо там, і Європа має активізуватися. Вони не можуть робити те, що роблять, купують нафту і газ у Росії, поки воюють з нею, сказав Дональд Трамп. І дійсно, Європа ближче, і видається, що Європа мала б так робити, як говорить Трамп, але Європа так не робить. Навпаки, вона демонструє прихильність навіть до Пекіну. Так, ми сьогодні це обговорювали разом із моїм колегою Артуром Харитоновим на каналі. Є дуже цікаве відео, ви можете його переглянути, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку. Там пан Артур говорить про те, що Європа діє проти Китаю, але справа в тому, що Туск оголосив про відкриття кордону із Білоруссю, де зібралося дуже багато китайських потягів із товарами на мільярди євро. Я ще про це також буду згадувати сьогодні, розповідати вам, друзі, тут на каналі, тому залишайтеся, не перемикайтеся. Що ще сказав цікавого Дональд Трамп, що вам варто було б знати? По-перше, він сказав, що Америка стала великою країною, знову великою, економіка США розвивається, Байден провадив жахливу політику, і міграційну, і економічну, а от Америка знову тепер така, що її поважають у всьому світі, завдячуючи Дональду Трампу. Говорить, що він закінчив 7 воєн, ООН жодної. Всі кажуть, що я повинен отримати Нобелівську премію миру за кожне з цих досягнень, наголосив Трамп. Мені важливо не вигравати нагороди, а рятувати життя, говорить президент США. ООН же, маючи великий потенціал, каже він, не робить достатньо для того, щоб війни в світі припиняти. За великим рахунком він правий. І каже також, що вони зупинили ядерну програму Ірану, але це не факт. Визнання Палестини, на його думку, окремими країнами в односторонньому порядку лише стимулює Хамас.
Я з ним тут до певної міри погоджуюся. Війна Росії проти України виявилася складною, аби зупинити її швидко, аби я був президентом, каже, цього б не сталося. Знову звинуватив він Китай та Індію у тому, що вони є сьогодні основними спонсорами війни, оскільки продовжують купувати російську нафту. І додав, російські енергоресурси купують і країни НАТО, і тим самим спонсоруючи війну проти себе. Серед таких країн, друзі, це країни Європи, Словаччина, Угорщина, Франція та сама, Туреччина, яка купує 9% нафти з Росії, яка там видобувається. 9% від загального об'єму – це дуже багато, це більше, ніж європейські навіть країни. Також він сказав, що Європа опинилася в жахливій ситуації через наплив мігрантів. Нагадав, що на саміті НАТО всі члени НАТО погодилися збільшити видатки на оборонку до 5%, це також правда, через 10 років, звісно, але також це дуже правильно. Закликав всі країни припинити розробку біологічної та ядерної зброї. Згадав і про Лондон, який змінився, тому що там фактично шаріат, сама країна, яка змінилася. Зелена енергетика означає банкрутство, говорить Дональд Трамп. Кліматичні зміни, на його думку, це найбільша афера, яку коли-небудь вчиняли у світі. І закликав захищати свободу слова, свободу вираження поглядів, релігійну свободу, включаючи найбільш переслідувану релігію на планеті, яка називається християнством. Так, виступ Трампа був багатостороннім, він багато говорив про багато речей. Не можу сказати, що виступ був систематизованим, але він згадав абсолютно про все. Виступав дуже і дуже довго. Не згадав у своєму виступі Дональд Трамп атаку по країнах НАТО дронами і Польщу, і Копенгаген, і Осло, мабуть, ще не готовий, або його не поінформували. Ну а НАТО заявило про те, що збирається приймати рішення щодо застосування сили проти літаків чи дронів, які порушують повітряний простір НАТО, засновуючись на розвідінформації щодо рівня загрози, яку вони можуть нести. Про таке заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте і каже, рішення застосувати силу проти літаків-порушників, зокрема щодо їхнього ураження, ухвалюється в режимі реального часу і завжди ґрунтується на наявній розвідінформації про рівень загрози з боку літака, включно з такими питаннями, як наміри, озброєння та потенційний ризик для сил Альянсу, цивільних чи інфраструктури. І додав, що Об'єднані Збройні сили НАТО в Європі на чолі з Верховним головнокомандувачем Алексисом Гринкевичем, який є американським генералом, мають загальні прерогативи, відповідальність і всі необхідні можливості для прийняття рішень.
У випадку останнього порушення повітряного простору в Естонії, каже він, яке ми сьогодні обговорювали, сили НАТО оперативно перехопили та супроводили літаки без ескалації, оскільки безпосередньої загрози не було встановлено, наголосив генсек НАТО. Але не всі погоджуються з генсеком. От у Трампа погоджується, а в Європі ні. Міністр оборони Естонії Певкур на тлі порушення повітряного простору Естонії заявив про готовність розмістити на території країни британські винищувачі, які здатні нести ядерну зброю. Швеція говорила про готовність збивати повітряні цілі. Польща дещо вагається. Ну і Певкур сказав, що Естонія справді хотіла б прийняти британські винищувачі F-35A, які мають в арсеналі ядерну зброю. Але поки що це лише бажання міністра оборони. Натомість держсекретар США Марко Рубіо виступив проти збиття російських літаків в повітрі НАТО так само, як Марк Рютте. Тому позиція Трампа очевидна, відтак то саме тому, друзі, він нічого й не говорив у своєму виступі про дрони, які летіли на Польщу, на Осло та на Копенгаген. І каже, що НАТО не діють агресивно. За його словами, у разі порушення повітряного простору їх треба просто супроводжувати. Так НАТО і буде робити. Ну, в принципі, такої заяви дуже, мабуть, хотіли в Кремлі. Тепер вони будуть провокувати НАТО і далі. Але така от ситуація, друзі, така позиція, що буде надалі робити Путін, ми з вами будемо, звісно, спостерігати, але всі розуміємо, що Путін і далі буде агресивно діяти проти країн НАТО в Європі щонайменше. В Кремлі ж назвали голослівними заявами уряду Данії, ну, зокрема, прем'єр-міністерка Данії пані Фредеріксен сказала, що вона не виключає, що за дронами, які були над Копенгагеном, криється російський слід. В Кремлі ж, ще раз наголошую, друзі, це все заперечують. Вони говорять, що це все неправда. Нас там нет. А от польський прем'єр-міністр Дональд Туск сьогодні також зробив заяву, яка, як на мене, означає, що Польща також не прагне війни. Ну, в принципі, нічого такого екстраординарного в цьому і немає. Туск сказав, що Польща цього тижня відновить роботу пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю, які були закриті через військові навчання «Запад-2025». Говорить, ті, що були закриті у зв'язку з маневрами «Запад» і що зрозуміло зі зростанням загрози та політичної нестабільності фактичної ситуації на наших кордонах у нашому регіоні, вони будуть відкриті і вже цей режим набуде чинності опівночі в четвер 25 вересня. На кордоні ж, друзі, між Польщею та Білоруссю за 2 тижні, поки він був закритий, накопичилось понад 130 китайських потягів з товарами на мільярди євро. Про це повідомляє преса. Тому зрозуміло, що Польща все-таки має домовленості з Пекіном. Я вважаю, що це абсолютно очевидно. Ви свою думку, будь ласка, напишіть у коментарях.
Тепер, друзі, щодо Молдови, про яку я вам розповідав у ранішньому відео і також детально розповідав про ситуацію в цій країні Ігор Чаленко у нас на каналі. Він підготував дуже змістовне аналітичне відео про перебіг виборів у цій країні. І Служба зовнішньої розвідки Росії зробила чергову кринжову заяву, яка підтверджує і мої припущення, і також думки Ігоря Чаленко про те, що ж власне там відбувається у Молдові. Євросоюз готовий піти на фактичну окупацію Молдови, кажуть росіяни, для утримання республіки в руслі своєї русофобської політики. За даними, нібито даними, бо я по-інакшому сказати не можу, Служби зовнішньої розвідки Росії, подібний сценарій нібито відпрацьовувався у рамках навчань НАТО в Румунії та може бути реалізований після парламентських виборів у Молдові 28 вересня. Спецслужба стверджує, що на поточному етапі країни НАТО концентрують сили в Румунії поблизу молдавських кордонів, також для залякування Придністров'я, нібито готується натовський десант до Одеської області. Перша група кадрових військовослужбовців із Франції та Великобританії вже прибула до Одеси, кажуть у службі зовнішньої розвідки Росії. Там також додали, що введення військ НАТО в країну може відбутися пізніше, якщо втручання після виборів не буде потрібне. Незмінними залишаються росіяни в питанні пропаганди, тому нічого нового, звісно, ми тут не побачили, але вкотре переконалися, що наміри Росії повпливати на вибори в Молдові очевидні і послідовно вона буде цього дотримуватися. А тепер, друзі, на завершення вам ще одна цікава інформація щодо України. Навіть дві. Україна може не мати грошей на армію цього року, їй не вистачить їх. Про це заявила голова бюджетного комітету Верховної Ради України Роксолана Підласа. І каже, що існує ймовірність внесення нових змін до бюджету 2025 року восени, хоча буквально в серпні їх вже вносили. Ці зміни необхідні для збільшення видатків на сектор нацбезпеки та оборони. І також, вона каже, залишається дірка у бюджеті на наступний 26 рік через невизначеність із західною допомогою. Непокрита потреба у зовнішній допомозі, тобто гроші, які ще потрібно знайти, стосується лише 26 року і становить 18,1 мільярда доларів. Говорить Підласа, але сама собі суперечить, оскільки на 25 рік також не вистачає грошей. Якщо ви будете їх перерозподіляти в бюджеті 25 року, значить ви маєте звідки їх забрати і передати на армію. Тобто хтось залишиться без них. І щодо ще одної цікавої публікації у виданні «Політику», про яку я згадував вам на початку відео. На Заході та серед депутатів «Слуги народу» зростає занепокоєння через концентрацію влади Зеленським. Пише сьогодні про таке «Політику» і говорить про зустріч закриту з фракцією, яку проводив Зеленський ще минулого тижня і критикував там депутатів, активістів і журналістів за нібито недостатньо позитивну пропаганду України на Заході.
Там Зеленський нібито заявив, що критика всередині країни відволікає від війни та підтримки союзників, натякнув на намір іти на другий термін і зосередився на продовженні війни. Депутати вважають стиль керівництва надто персоналізованим, а дії проти антикорупційних органів проблемними. Також Політико пише про те, що президент пообіцяв більше консультуватися з фракцією, але депутати, пишуть журналісти, в цьому сумніваються. За їхніми словами, всередині країни політика стає жорсткішою. Ти або Зеленським, або ти маріонетка Росії. І європейські дипломати також висловлюють занепокоєння, що дуже примітно, уже нібито занепокоєння висловлюють і європейські політики. Тому це, як на мене, є сигналом підготовки до виборів, що, власне, зараз навіть не заперечують і в Офісі президента України. Політичні опоненти давно скаржаться на популістську нетерплячість, пишуть Політико, українського лідера до обмежень і складнощів, необхідних для управління демократією та на його вроджену колючість до критики. Однак його захисники ігнорують ці скарги, кажучи, що війна вимагає твердої, рішучої руки. Або, як заявив Політико, на початку цього року впливовий керівник апарату Зеленського Андрій Єрмак, особливо під час війни рішення мають прийматися швидко та чітко. І не лише партійні суперники Зеленського зараз стурбовані прагненням до централізації влади, пишуть журналісти видання. Хоча західні союзники стримуються від будь-якої публічної критики, боячись дати Москві простір для пропаганди, за словами трьох європейських посланців, які базуються в Києві та попросили не називати їх для цієї статті, вони приватно висловлювали стурбованість. Так, друзі, я не випадково вам цитую ці тези із Політику, оскільки вони лягають в канву того, що відбувалося минулого тижня. А саме, я вам розповідав про засідання круглого столу аналітичного центру «Об'єднана Україна», де було представлено нову концепцію можливих виборів в Україні навіть до закінчення воєнного стану. Тому, друзі, слідкуємо за цим, однозначно буду вас інформувати про все, що знаю. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!